Під Садовим захиталося мерське крісло. Депутати Львівської міськради звернулися до Національного агентства з питань запобігання корупції, аби перевірити ймовірну корупційну діяльність міського голови. Все через систематичне преміювання своїх заступників без рішень ради.
Питання про преміювання заступників міського голови підлягає розгляду і обговоренню на пленарному засіданні Ради не рідше одного разу на квартал з обов'язковим заслуховуванням звіту відповідного заступника міського голови і прийняттям ухвали про преміювання, відмову у преміюванні відповідного заступника міського голови.
Щоправда, за словами депутатів, вони жодного разу не розглядали подібні питання. Натомість міський голова Андрій Садовий сам підписував рішення про преміювання своїх заступників. А це своєю чергою призвело до розтрати бюджетних коштів міста у великих розмірах. Відтак депутатський корпус вбачає в діях мера корупційну складову та звертається до НАЗК. Під час сесії чимало запитань у депутатів виникло не лише до Садового, а й його заступників. Зокрема, й до бізнес-омбудсмена Сергія Кіраля щодо його десятиденного робочого відрядження на Балі.
Багато депутатів були, ну, скажімо так, обурені і задавали ті питання, тому що і в пресі з'явилася інформація, і ми знаємо, що за декілька сот тисяч гривень він їздив відрядження, це була Індонезія і Балі. Ну, от якраз заслухали все, чим він займався всі ті дні, всі його плани, які то дали результати.
Не моя вина, що саме на Балі е, лідери Великої Двадцятки прийняли рішення проводити своє засідання, а Індонезійська торгово-промислова палата прийняла рішення провести там глобальний світовий бізнес-форум.
Загалом на порядку денному сесії понад триста питань. Серед них і кредитні, до яких у міських обранців теж чимало зауважень. Зокрема, йдеться про умови кредитного договору між Львівською міською радою та Європейським банком реконструкції та розвитку. Щоправда, це питання із Андрієм Садовим не вдається погодити вже друге засідання поспіль.
Міський голова показав якусь цидулку, сказав, що це від Європейський банк реконструкції і розвитку, надав йому такий лист, на якому сказав, що цього рішення, про яке йде з березня місяця, йому не потрібно, відповідно, не було змісту йому виносити його в зал.
Серед таки проголосованих питань сесії – створення двох тимчасових приймальних комісій з питань діяльності Л К П «Зелене місто» та діяльності виконавчого комітету.
Великої кількості запитань ставилося до бюджетних питань, пов'язаних з діяльністю виконавчим комітетом минулого року, починаючи від статутних капіталів, закінчуючи будь-якими іншими, можливо, правомірними, можливо, неправомірними, можливо, об'єктивними, можливо, не дуже закупівлями товарів, робіт і послуг.
Головна мета приймальних комісій – перевірити, наскільки посадовці зловживали своїм службовим становищем. Після детального аналізу члени комісії передадуть висновки для розгляду на сесію міської ради. Валерій Биць, Віталій Дмитерко та Вадим Пшасмецький. Телеканал ен те а.